У Полтаві попрощалися із бійцем Сергієм Ожигановим. Що про нього згадують рідні та друзі.
У перші дні війни він разом з батьком пішов добровольцем, добровольцем, але зразу його не взяли.
У Полтаві почали розглядати пропозиції щодо перейменування топонімів у старостатах, які перейменують.
У нас була вулиця Пушкіна, вже ж ми від Росії відходимо, чи вже пора б повністю отойти.
Аграрії Полтавщини збирають ранні зернові культури, скільки обмолотили.
Погода вносила свої корективи, були дощі, які за вологості зерна не давали проводити збиральну кампанію.
Стягнення виплат за аліменти на Полтавщині, скільки боржників та які санкції.
Він устроївся офіційно на роботу і потихеньку він сказав, що буде платити всі свої борги.
Загинув як герой, боронячи нашу Україну.
Так про загиблого бійця Сергія Ожиганова згадує друг його родини Олексій Кучерявий. Панахиду за бійцем влаштували біля Свято-Успенського собору П Ц У в Полтаві.
У перші дні війни він разом з батьком пішов добровольцем, добровольцем, але зразу його не взяли, працював до останнього, потім отримав повістку.
Сергій Ожиганов народився і жив у Полтаві. До війська долучився двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року. Служив на посаді навідника десантно-штурмового батальйону, мав звання солдат. Загинув боєць дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року біля села Новомихайлівка на Донеччині, повідомив Суспільному начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Він хотів служити. Веселий, любив життя, любив рибалку, дівчат любив, любив спорт. Собаку любив Джека, він привів собаку ще з друзями. Ще в одинадцятому році я був в командировці, він до сих пор його жде. Остання розмова була у нас одинадцятого числа з ним. Було все добре. Він був на віддихі. Сказав, що дуже скучає.
Сережу пам'ятаю щирим, веселим, сміливим, відкритим. Ну, таким завжди, часто, коли я приходила, він пропонував подивитись свої малюнки, любив, от, ну, взагалі дуже гарний хлопчик був.
Сергієві Ожиганову було тридцять років, у нього лишились батьки та сестра, каже Олексій Кучерявий.
Ми з ним народилися в один день, сімнадцятого травня. Я пам'ятаю, Його батько прийшов до мене на день народження в дев'яносто третьому році і каже: "Льоха, поздрав мене, в мене син родився". Жили ми в одному під'їзді. Сергій останні п'ять років працював разом зі мною. Пам'ятаємо його як світлу людину, на яку можна було завжди покластися. Він, якщо його про щось попросиш, він ніколи не відмовляв, був чесним, справедливим.
Поховали Сергія Ожиганова на Затуринському кладовищі біля обласного центру. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.
Вулиця Мусоргського у селі Гожули Полтавської громади у третій черзі на перейменування. Сюди належать топоніми, які названі на честь російських та радянських митців і науковців.
Нам варто популяризувати своє, популяризувати <laughs> свою історію, свою культуру. А якщо все буде <laughs> до пуття зроблено, то, звичайно, потрібно вшановувати більше нових героїв. У нас їх зараз дуже багато, то дуже позитивно в цьому напрямку.
Варіанти нових назв топонімів, які належать до третьої черги у старостатах громади, почали розглядати вісімнадцятого липня під час засідання робочої групи з питань перейменування, зокрема і для вулиці Мусоргського у Гожулах.
Третя черга це була пов'язана з діячами культури, мистецтв, науковцями, які мали там причетність до Росії. В кожній черзі у нас є старостати. Сьогодні були імена пов'язані, наприклад, із людьми, які були діячами культури та мистецтва. Тому сьогодні було чотири старостата чи п'ять, по назві вулиць десь порядка десяти вулиць.
Вулиця Пушкіна у селі Супрунівка, що біля Полтави, також належить до третьої черги перейменування. Тут живе Володимир Дорошенко. Процес перейменування чоловік підтримує.
У нас була вулиця Пушкіна, вже ж ми від Росії відходимо, чи вже пора б повністю отойти, поэтому хай перейменовується там. У нас все своє є.
Після завершення розгляду пропозицій їх винесуть на голосування, каже Валерій Пархоменко.
Провели завершальний етап третьої черги, підвели риску і, в принципі, нам треба ще технічно десь днів десять приготуватися до голосування на платформі АДЕМ. Іде голосування. Люди голосують два тижні, чотирнадцять днів. Проголосували. Голосування виключно в електронному вигляді. Голосують виключно жителі Полтавської територіальної громади. Потім, після того, як вони проголосували, ми по рейтингу визначаємо вулицю чи е, е, ім'я, яке набрало саме більше голосів. І вносимо пропозицію уже як проект рішення сесії. Управління архітектури готує проект рішення про перейменування.
Коли саме відбудеться сесія, під час якої голосуватимуть за затвердження топонімів третьої черги, нині невідомо. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
На полі фермерського господарства у Решетилівській громаді працює два комбайни. На площі понад сто гектарів збирають урожай озимого ріпаку.
У цьому господарстві розпочали жнива із п'ятнадцятого липня. Це пізніше, ніж зазвичай, розповів Суспільному агроном Сергій Лифар.
Погода вносила свої корективи, були дощі, які не, за вологості зерна не давали проводити збиральну кампанію. На даний момент у нас триває збирання озимого ріпаку. Ця культура розміщена на площі триста гектар, ну, скажімо, на половину, мабуть, на даний час вже зібрали. Урожайність десь чотири за чотири тони, що непогано.
Озимими культурами у господарстві засіяли півтисячі гектарів землі. У день у середньому збирають ріпаку на площі близько тридцяти гектарів, каже комбайнер Сергій Хроміч. У поле він виїжджає із дев'ятої години ранку.
Раніше не вийде, хоч би й хотів, бо роса. Роса, а роса – це вологість зерна. Це все ж треба якісно для того, щоб год ростили, а потім, щоб його ж за пару днів не розфітькати, ну, зібрати, щоб воно було як можна якісніше зібрано. Ви ж бачите, яка швидкість, і тим більше ріпак, дуже легкий його. Ну, як збираємо шістдесят відсотків, то й добре, а то він весь вилітає і як можна, стараємося, щоб як можна більше зібрати врожаю. Пшениця важче, пшеницю легше молотити.
Нині аграрії Полтавщини зібрали урожай ранніх зернових культур на п'ятнадцяти відсотках площ. Молотять, зокрема, озиму пшеницю, ячмінь та ріпак, каже Олег Палій.
Намолочено близько двохсот тисяч тонн зерна при середній врожайності п'ятдесят центнерів з гектара, що більше на десять центнерів минулого року.
За словами Олега Палія, під ранні зернові та зернобобові в області відведено триста двадцять сім тисяч гектарів площ.
Пшениці двісті тридцять одна тисяча гектар, жита чотири тисячі, ячменю вісімдесят дві тисячі, гороху вісім з половиною тисяч і вівса дві цілих дві десятих тисяч гектар. Крім того, озимого та ярого ріпаку сорок чотири тисячі гектар. Врожайність і валовий збір очікується дещо вищий минулого року. Десь півтора мільйона ранніх зернових плануємо, більше мільйона тонн тільки пшениці.
Проблема є в тому, що немає здорово реалізаційних цін на продукцію вже готову. Ну, допустим, посівний матеріал – це все дорого, пальне дорого, а як до продукції доходить, деякі культури не перекривають своїх і затрат, мабуть.
Як розповів Суспільному заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Палій, завершити збір ранніх зернових в області мають на початку серпня. Тетяна Весна, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
Приблизно двісті тридцять дев'ять тисяч десять російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них сімсот десять за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України.
За добу знищено, зокрема, чотири танки, сімнадцять бойових броньованих машин та тридцять вісім артилерійських систем, також одинадцять безпілотників. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу двадцять сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Крім того, за день не збільшилася кількість знищених ракет, катерів та кораблів.
Полтавка Наталія Кисла протягом десяти років за допомогою державних виконавців намагалася стягнути аліменти з колишнього чоловіка. Нині її доньці двадцять два, борг із виплати приблизно сто шістдесят тисяч гривень.
В нього було на той час фермерське господарство, яке він офіційно закрив для того, щоб не платити офіційно мені аліменти. Я отримала один період, получала державну допомогу, яка на той час була триста гривень. Зараз получаю ці гроші, які дві тисячі сімсот він зараз оплачує, він устроївся офіційно на роботу. І потихеньку він сказав, що буде платити всі свої борги.
Нині на Полтавщині є понад двадцять чотири тисячі боржників щодо виплати аліментів. Від початку року на користь дітей стягнуто двісті сімдесят дев'ять мільйонів гривень. Це приблизно удвічі більше, ніж торік, через більш активне запровадження обмежень прав щодо таких людей. Найбільше боржників у Полтаві – шість тисяч. Їх змусили виплатити понад п'ятдесят мільйонів гривень. Ці дані Суспільному надала начальниця відділу Полтавської області Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Алла Безпала.
Якщо борг становить понад чотири місяці, державними виконавцями виносяться відповідні постанови у позбавлення боржника певних прав, а саме тимчасове обмеження боржника у праві виїзду за межі України або у праві керувати транспортним засобом або полювання. Завдяки цим винесеним постановам державними виконавцями області стягнуто понад шістдесят п'ять мільйонів гривень.
За словами Алли Безпалої, людина, яка матиме заборгованість з виплати аліментів більше ніж півроку, можуть притягнути до адміністративної відповідальності. Це виконання суспільно корисних робіт. Від початку року суди задовольнили п'ятдесят сім таких протоколів.
Якщо вже у боржника немає ніякого майна, ні, немає доходів, то потрібно звернутися стягувачу з відповідною заявою до органу Державної виконавчої служби з метою отримання відповідної довідки розрахунок. Тоді стягувач оформляє тимчасову допомогу на дитини. Ця допомога призначається дітям до вісімнадцяти років.
Марина Ларіна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Полтавський педуніверситет не буде об'єднуватися із політехнікою. Про це вісімнадцятого липня на брифінгу розповіла ректорка педагогічного закладу Марина Гриньова. Про можливе об'єднання цих навчальних закладів раніше говорив на зустрічі із журналістами начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Тоді керівник ОВА висловився про низькі показники Полтавського педуніверситету.
Кожний університет є самодостатній і повинен займатися власними своїми наробками, освітніми програмами, специфічний в кожному університеті кадровий потенціал. В нашому університеті гуманітарно спрямований колектив. Таке поєднання Про неможливо у зв'язку з тим, що не поєднуються два таких непоєднаних університети самодостатніх.
Жителька Полтави Ганна Яресько прийшла відвідати гастрономічну екскурсію у музеї садибі Івана Котляревського.
Зараз завдяки Клопотенку ми дуже багато всього узнаємо цікавого, за він же ж взагалі прихильник українських рецептів. Щоразу, як приходиш собі, все одно десь щось дізнаєшся, щось нове, те, що раніше не знав.
Гастрономічні екскурсії «Чого не їли предки наші» започаткували влітку дві тисячі двадцять другого року, говорить організатор Артем Мороз.
Цього року так як вийшло, що ми відзначаємо двісті двадцять п'ять років з дня створення виходу в першого видання Енеїди Котляревського. І ми людям розповідаємо про те, який це твір, що в нього закодовано, про що Котляревський хотів передати своїм нащадкам.
Коли збирається група від десяти чоловік, у музеї готують страви української кухні. Рецепти беруть з видання Віталія Закладного «Чого не їли предки наші», говорить Валентина Скриль.
Ми готуємо узвари, готуємо вареники, готуємо галушки, ці ж самі е, пундики. І все це не тільки розповідаємо про їх традиційне приготування, а також даємо можливість гостям цієї екскурсії посмакувати оцими традиційними українськими стравами. Піч в Україні була дуже функціональною, не тільки готували тут страви, вона ще холодної пори обігрівала житло.
Тепер нам треба сходити в бібліотеку, подивитися на ці рецепти, щось для себе перейняти і, можливо, щось таке приготувати.
Екскурсії проводитимуть щовівторка та щосуботи до кінця липня. Світлана Мостепан та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність. Вночі можливий невеликий короткочасний дощ, вдень без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від одинадцяти до шістнадцяти тепла, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. В обласному центрі вночі чотирнадцять-шістнадцять вище нуля, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла.